Добрий вечір. Там захід сонця вже з Київщини. По білому амуру трошки розкажу. Значить, як виявляється, хлющ оцей польовий. Вони дуже люблять їсти. В ньому багато кремнію. Він на піщаних ґрунтах. От ми вже оцю ділянку за ці дні скормили їм. Їх зараз від п'ятдесяти до шістдесяти штук амурів білих. Завтра, може, попробуємо на сковородку. Скажу трошки детальніше. Знаєте, що ми вирощуємо павловнію. І вже не тільки тут, покажу на вулиці. Але що цікаво, листки павловнії з аквапоніки, Антон каже, люблять більше, ніж з землі. Тобто та павловнія, яка росте на землі, вони люблять її менше, ніж та, яка з аквапоніки. І по тому, які на смак огірки, я розумію, що, напевно, в тому є якась, є якийсь прикол. Ось листочки павловнії кидаємо, вони з'їдають. В цьому кубі у нас амур, який вирощений з такого малька. Тобто він адаптований максимально, він звик жити в єврокубі, тому їсть він і павловнію, і травичку, він їсть набагато краще, ніж той амур, який ми взяли з озера, з, роз... з розплідника, так? Ось він теж їсть, теж їсть непогано цей е, хлющ чи хвощ, боже, це хвощ, здається. Ось, я кинув їм листочки також павловні, це та, яка з вулиці. І їсть він її також добряче. Звісно, що ми додаємо до прикорму такий корм. Ось корм, комбікорм для промислової риби, коропові. Ось ми додаємо, тому що в ньому є трошки більше всяких компонентів, не тільки, не тільки хвощ, та? Ось, додаємо. І вони його їдять. Перейдемо, покажу вам павловнію. Ці дві павловнії були висаджені минулого року. Одна з них виросла більше двох метрів, і цього року, в квітні, здається, був зроблений технологічний зріз. І ось вона вже, ну, вже більше, ніж метр. Десь уже, напевно, метр двадцять, метр тридцять росте. Е, були в неї, коли я сюди приїхав. Раз, два і тільки що зірвав три. Три ряди листків. Я з періодом десь раз на два дні зриваю листки. І ось оці два листка з'явилися за цей тиждень. Їх не було. Ось.
Ідея в тому, щоб цього року вона виросла максимально високо і змогла перезимувати стовбуром. Тому що якщо стовбур замерзне і не перезимує, то наступного року знову буде технологічний зріз, так? Ось, показую. Технологічний зріз. Для тих, хто не знає, в павловнії є такий підхід, коли робиться технологічний зріз в квітні після заморозків, вона отримує поштовх до росту з нового паростка, з коріння. Тому що коріння велике, воно вже тут розвинулось. І якщо зрізати стовбур, енергії в коріння багато, і тоді той паросток, який росте, росте набагато швидше. Ось. Друга павловнія посаджена, я так розумію, цього року. От різниця. Ця, яка цього року, вона десь метр, мені по пояс. Десь метр має. Теж збиваємо листки, для того, щоб вона росла максимально вгору, не кущилася. Бо минулого року одна з них, десь тут Антон показував, вже не бачу, закущилася, відповідно не росла. А ця ось, ця вища, це вже метр, метр двадцять, метр тридцять, і вона об'єктивно сильніша. Бачите, товщина стовбура, вона більша за ту. Ось. Тобто, в принципі, якщо цього року вона не виросте три метри, то наступний рік буде знову технологічний зріз, для того, щоб вона росла ще швидше. Ну і оці листочки павловні білий амур з задоволенням їсть. Об'їдає все, лишається такий скелет, ніжка і оці промені від листочків. З'їдають вони це за дуже швидко. Тобто як харчова база для вирощування риби, ну, по крайній мірі, амура. Павловнія підходить, в неї листки дуже товсті, такі м'ясисті, тобто це доволі непогана, я б сказав, їжа. Жодних проблем з нею нема, вони її з'їдають повністю. І вона не, не утворює так багато е, твердих відходів, часток, як е, хвощ польовий. Та? Тому що хвощ польовий в собі має багато кремнію. О, сонечко сьогодні нам дає. Дякую, що дивитеся. Якщо будуть якісь запитання, задавайте. По цим, по амурам. Значить, всього у нас було там в районі сімдесяти, з них от зараз лишилось десь між, між п'ятдесят і шістдесят. Тобто частина амурів не витримала пересадки в куб, тому що вони були в великій водоймі.
Відповідно, вони всі пішли, ми їх виловили, вони за собою потягли трьох старих. Тобто кількість нітритів збільшилася дуже різко від смертей. Тому ми будемо планувати в цій системі карантинне відділення для того, щоб рибу, яку ми привозимо нову, заселяти в окрему ємність більшого розміру. Швидше за все, це буде каркасний басейн. І тільки тоді, як вона адаптувалася, перестала дьоргатись, перестала викидатися, битися об стінки, ми потрошку будемо відселяти їх в куби. Ось, і напевно, що будемо збільшувати кількість кубів там до десятка. Після того, як успішно спробуємо на смак цих. Цікаво, які будуть на смак, тому що ті амури, які вже виросли повністю в аквапоніці, вони годовані нами. Їхня, ну, їхнє м'ясо має бути якесь трошки інше. Таким, так як ті самі огірки з цієї системи набагато смачніші, вони солодкі в порівнянні з тими, які купляються в магазині, навіть на ринках, ті, які вирощені на домашніх харчах. Далі буде.